Німецький Байєр – найчарівніша команда цього сезону. Під керівництвом іспанця Хабі Алонсо клуб, який кілька десятиліть називався не інакше як Неверкузен, вперше у своїй історії став чемпіоном Бундесліги. Крім цього, аспіриновий в одному кроці від перемоги в Лізі Європи та Кубку Німеччини. А головне, що команда Алонсо поки жодного разу не програвала цього сезону, хоча була максимально близька до цього кілька разів. Але фармацевти якимось неймовірним чином незмінно рятувалися в компенсований час, забиваючи голи на шостій, сьомій та навіть восьмій доданих хвилинах. Звісно, вміння вирвати перемогу чи нічию наприкінці поєдинку начебто звичайна історія для чемпіонських команд, але в Байері справу поставили на потік, видаючи часом цілі серії з порятунками. І в результаті команда Алонсо вже зруйнувала кілька рекордів. Перервалась найдовша безпрограшна серія в Німеччині, що належала Баварії – тридцять чотири гри, серед топ п'яти ліг Європи, яка складала сорок два матчі і належала Ювентусу, теж не витримала. Після чергового порятунку в компенсований час у другому півфінальному матчі Ліги Європи з Ромою та перемоги над Бохумом, ліверкузенська команда продовжила свою рекордну безпрограшну серію вже до п'ятдесяти матчів. І судячи з цього, це не межа. У Байері не приховують, що хочуть провести весь сезон без поразок. Це, до речі, також буде рекорд. Ще не було такого клубу, який провів би сезон в Бундеслізі, жодного разу не програвши. А поки що фармацевти на шляху до своєї мрії, давайте згадаємо інших переможних чемпіонів, які проходили весь золотий сезон без поразок. Першим клубом, якому вдалося подібне, став англійський Престон Норт Енд у далекому сезоні тисяча вісімсот вісімдесят вісім — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Того часу улюблена гра мільйонів дуже змінилась, але ідеальних чемпіонів світ бачив не так часто. Ви на каналі Football ua, і сьогодні ми розкажемо вам про найцікавіші безпрограшні сезони. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Мілан дев'яносто один дев'яносто два. Після звільнення великого Арріго Саккі Росонері очолив Фабіо Капелло. На той час він був не дуже відомим широкому колу уболівальників. До призначення на цю посаду він працював в адміністративному апараті клубу. Більшість гравців зустріли його досить прохолодно. Фахівець без великого досвіду опинився у зірковій команді. Але, попри скептицизм преси та навіть деяких шанувальників Росонері, Фабіо з перших матчів поставив таку гру, що Обіграти Мілан було майже неможливо. Міланці з наскоку виграли серію А, пропустивши лише двадцять один м'яч у тридцяти чотирьох іграх. Максимум, чим задовольнилися основні конкуренти червоно-чорних, це нічиї. Оборона міланців з Алессандро Костакуртою, Паоло Мальдіні та Філіппо Галіалі була настільки гарною, що безпрограшна серія клубу в чемпіонаті Італії тривала п'ятдесят вісім матчів. Не дивно, що Мілан ще два наступні сезони ставав чемпіоном. Варто згадати й Марко Ван Бастена, який із двадцяти п'яти м'ячами став найкращим бомбардиром сезону дев'яносто один дев'яносто два, прикрасивши своїми голами переможну ходу Росонері. Аякс, сезон дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Розквіт амстердамського клубу у першій половині дев'яностих напряму пов'язаний з Луї Ван Галом. Тоді ще маловідомий тренер з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий роки виграв із Аяксом все, що тільки було можливо. Від чемпіонату та Кубка Нідерландів до Ліги чемпіонів та Міжконтинентального кубка. Особливо вдалим виявився сезон дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Ван Гал зібрав тоді неймовірний за іменами склад: Едвін ван дер Сар, Франк Райкард, брати Де Бури, Кларенс Зейдорф, Марк Овермарс та Патрік Клюйверт. І це далеко не повний список. За швидкий та атакувальний футбол гравці навіть отримали прізвисько «Діти Бога». Наскільки Аякс був хорошим за Луї, говорить і той факт, що амстердамці виграли золоті медалі чемпіонату із різницею м'ячів сто шість на двадцять вісім. Третину голів забили Патрік Клюйверт та Ярі Літманен тридцять п'ять на двох. У конкурентів не було жодного шансу. Аякс познущався і над Пе Ес Ве, і над Феєнордом. І тільки Рода змогла уникнути поразок. Арсенал, сезон дві тисячі три дві тисячі чотири. Каноніри досі залишаються єдиною командою англійської прем'єр-ліги, яка змогла пройти весь сезон без жодної поразки. До початку чемпіонату головною темою британських ЗМІ було придбання Челсі російським бізнесменом Романом Абрамовичем. Поки журналісти мовили лише про синю частину Лондона, легендарний тренер Арсен Венгер готувався увійти до історії. Примітно, що склад Арсеналу на початку сезону був фактично укомплектований. Клуб придбав лише Єнса Лемана з Борусії, а також переконав перейти з Барселони юного Сеска Фабрегаса. Арсенал та Челсі вважалися головними фаворитами того чемпіонату. Суперники йшли пліч-опліч першу половину сезону, але потім підопічні Венгера відірвалися, вигравши п'ять матчів поспіль. Наздогнати їх було неможливо. Варто зазначити, що каноніри дуже впевнено зіграли з основними конкурентами. По дві перемоги над Челсі та Ліверпулем і дві нічиї з Манчестер Юнайтед. Арсенал загалом набрав дев'яносто очок, перемігши у двадцяти шести з тридцяти восьми матчів. За це досягнення клуб навіть здобув спеціальну золоту версію Кубка Прем'єр-ліги. Ювентус сезон дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять. Туринці не програли жодного матчу в тому чемпіонаті, хоча їхня гра була далекою від ідеальної. В обороні все було як слід, лише двадцять пропущених м'ячів, а ось в атаці не дуже. Жоден гравець старої сеньори не потрапив навіть до топ-десятки найкращих бомбардирів сезону. У тридцяти восьми матчах підопічні Антоніо Конте здобули перемогу двадцять три рази. Ще п'ятнадцять ігор закінчилися нічиєю. До речі, Мілан, який фінішував другим, мав двадцять чотири перемоги при восьми нічиїх, але шість поразок відіграли ключову роль у боротьбі за трофей. Попри турбулентність в атаці, Юве непогано зіграв із головними суперниками у тому сезоні. Перемога та нічия з Міланом та Удінезе та два тріумфи над Лаціо. Порту сезони дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять та дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять. Свої найкращі результати дракони з Порту показували за Жозе Моуріньо на початку двадцять першого століття. Але й Андре Вілаш-Боаш залишив глибокий слід в історії португальського гранда. Він став першим тренером в історії місцевого чемпіонату, хто виграв титул, не поступившись в жодному матчі. Порту у сезоні десять одинадцять справді виглядав дуже цікаво. Підопічні Боаша впевнено взяли чемпіонство, вигравши двадцять сім із тридцяти матчів. Дракони тоді вдосталь познущались Бенфіки, обігравши лісабонців за сумою двох матчів сім один і були сильнішими за Спортинг. Ключову роль у чемпіонстві синьо-білих відіграв їх латиноамериканський дует Халк Фалькао. Бразилець із двадцяти трьома м'ячами став найкращим бомбардиром турніру, а колумбієць розділив друге місце із шістнадцятьма голами. Після відходу Боаша його місце зайняв Вітор Перейра. Фахівець не розгубився й одразу виграв два чемпіонати поспіль. Але сезон дванадцять тринадцять вийшов особливо яскравим з огляду на те, що Порту знову жодного разу не програв, вдруге у своїй історії. Особливо вражає різниця м'ячів, з якою команда фінішувала – сімдесят забитих та лише чотирнадцять пропущених у тридцяти матчах. В Україні золото без поразок брали обидва гранди, причому киянам тричі вдавалось здобути титул чемпіона таким чином у сезонах дев'яносто дев'ять дві тисячі, нуль шість нуль сім та чотирнадцять п'ятнадцять.
Вперше це досягнення підкорилося великому Валерію Лобановському, а потім його приклад наслідували Анатолій Дем'яненко та Сергій Ребров. Натомість гірники лише одного разу ставали сухими чемпіонами у сезоні дві тисячі один дві тисячі два. Свій ідеальний сезон донеччани провели під керівництвом італійського фахівця Невіо Скали. В інших чемпіонатах подібні явища теж траплялися. Хорватія, Динамо Загреб, сезон чотирнадцять п'ятнадцять, Чехія, Спарта, сезон дві тисячі дев'ять дві тисячі десять, Сербія, Партизан, сезони дві тисячі чотири дві тисячі п'ять та дві тисячі дев'ять дві тисячі десять, а також Цервена Звезда в сезоні двадцять двадцять один та сезоні двадцять два двадцять три. Греція, ПАОК, сезон дві тисячі вісімнадцять дві тисячі дев'ятнадцять, Болгарія, ЦСКА Софія, сезон нуль сім нуль вісім, Угорщина, Дебрецен, сезон дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять, Кіпр, Аполлон, сезон дві тисячі п'ять дві тисячі шість, а також Анортосіс, сезон дві тисячі сім дві тисячі вісім. Втім, бувало й таке, що команда, не програвши жодного разу, упускала трофей. Це сталося з Бенфікою у сезоні сімдесят сьомого сімдесят восьмого років. Лісабонці провели ідеальний начебто сезон. Орли здобули двадцять одну перемогу і ще дев'ять матчів зіграли у нічию, пропустивши лише одинадцять м'ячів. Але титул дістався Порту завдяки більшій кількості перемог, навіть попри одну поразку. Також аналогічна ситуація склалась з сербською Цервеною Звездою у сезоні дві тисячі сім дві тисячі вісім. Червонобілі досягли успіху у двадцяти одній грі. Ще дванадцять закінчилося нічиєю, але навіть сімдесят п'ять набраних очок виявилося замало, щоб стати чемпіонами. Партизан, який протягом сезону зазнав однієї поразки, виграв титул, випередивши свого найлютішого конкурента на п'ять очок. Ось так виглядає невдача. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк. Не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути дзвіночок. До зустрічі!